Прихований дар Камалії.
Моя прабабця, вона лікувала та передбачала дуже чого багато.
Слава Дьомін робить розклади на картах таро.
вісімдесят відсотків того, що е, там було написано, воно збулося.
Що Олег Скрипка думає про екстрасенсів?
Для мене це забавки для світських дам, <laughs> скажімо так.
Шокуючий прогноз для української телеведучої.
Він там мені так, він мені таке не розкладав, я вам хочу сказати.
Вперше в Україні премія для українських езотериків. Кого назвали найкращим магом року? Хто із зірок з'явився на червоній доріжці? Чи вірять у передбачення знаменитості? Та хто з українських артистів має приховані магічні здібності? Дивіться далі. На першій езотеричній премії України ESOTERIC Awards дві тисячі двадцять п'ять гості ділилися найпотаємнішим. Ведучі, співаки, блогери та артисти розповідали, що думають про надприродне і чи вірять у прогнози та передбачення карт. Українська співачка та заслужена артистка України Камалія вперше розповіла, що має магічні здібності. За її словами, пращури по маминій лінії передали особливий дар.
Я на деяких вібраціях, коли співаю, то у людей, людей мурашить. І це мої вібрації, ці, ті вібрації, котрими я можу впливати на людей і лікувати. Мені навіть часто віщі сни сняться. Я дуже відчуваю людей, їх енергію. Добра людина, недобра, яка, які в неї вібрації, низькі, високі.
Камалія впевнена, могла стати справжнім магічним практиком чи ворожкою, але обрала інший шлях. Себе цілком і повністю вона присвятила сцені.
Але ну, я не займаюся цим, не розвиваю. По-перше, в мене немає часу. А, <laughs> по-друге, якщо я цим буду займатися, мені, мені не буде е, вистачати часу на інше, на кар'єру, на творчість, на дітей. От, е, тому я собі е, творю.
Зірка зізналася, попри власні здібності, користується послугами ворожок. Ба більше, деякі прогнози для неї вже збулися. Камалія пригадала, у дванадцятирічному віці під час поїздки до Криму їй напророчили корону та достаток.
О, вашій доньки дуже буде цікава доля. Дуже, дуже яскрава, дуже цікава. О, її коронують. О, в неї, вона буде багата. О, вона буде дуже відома людина, вона буде співачкою. Навіть він пророчив тоді, казав, що вона буде настільки, типа, високо Стояти, що їй навіть сніданок в постіль будуть подавати, каву.
А ось віщування для української телеведучої Олени Лебідь були не надто приємними. Жінка поділилася цікавою історією ще зі студентських років. Її друг розклав карти таро, аби передбачити майбутнє. Прогноз товариша так і не збувся донині.
Нічого, тому що в перших е, два роки після е, інституту він казав, буде троє дітей. Я така, ось. Е, м, м. І жодної, до речі, жодної е, було версії про Т В-кар'єру, яка сталася якраз після інституту.
І хоч карти таро не передбачили зіркову кар'єру жінки, гороскопам та прогнозам вона продовжує довіряти.
Я з тих людей, які з задоволенням читає гороскопи, а прислухається, що вдягати на Новий рік. Я, знаєте, як, е, ну отак, якщо щось хороше, я вірю, якщо погане, я таке, е, пошукаємо інший гороскопчик.
Напевно, разів, рази три.
Телеведучий Слава Дьомін розповів і про свій досвід із магічними практиками.
Ну, плюс я дружу, розумієте, я дружу з Максимом Гордієвим, з Марією Тихою.
Левова частина прогнозу для чоловіка збулася, та все ж він впевнений, самонавіювання грає свою роль.
І я можу в будь-який момент подзвонити і спитатися у них те, що мене е, цікавить. Але мені робили натальну карту е, на два роки, і е, по моєму відчуттю, е, все, що там, ну не все, але у всякому разі там вісімдесят відсотків того, що е, там було написано, воно збулося. Е, Так, як ми себе налаштуємо, так і буде. Ми можемо від таролога умовно почути, що буде так, мозок наш нас налаштує і буде, власне, так, як сказав таролог.
Натомість український вокаліст Олег Скрипка до езотерики ставиться з обережністю.
Дуже відповідально. Е, Я до цього серйозно ставлюся, тому що езотерика, а, можна в неї вірити, а можна в неї не вірити, але вона керує нашим життям.
Музикант радить українцям ретельно обирати магічного експерта і звертатися тільки за нагальної потреби. Сам Скрипка намагається уникати передбачень від ворожок.
Ну, скажімо, це не моя тема, фішка таро. А, Для мене це забавки для світських дам, <laughs> скажімо так. Дуже рідко я звертаюсь до магії ворожок і людям, пересічним людям не раджу це робити. Або, або це дуже-дуже якась знайома людина, якої ти глибинно довіряєш. Тому що хто його знає?
Перша езотерична премія зібрала більше ста експертів, яким однозначно довіряють. Церемонія визначила найкращих у двадцяти п'яти номінаціях у різних галузях – від таро та астрології до цілительства, регресології та духовного наставництва. Переможець премії «Екстрасенс року» маг веліар переконаний, магія сьогодні ретельно відроджується.
Сьогодні ми реально показуємо, що ми маги, відьми України, реально є люди сили, які змінюють цю країну. Бо наша боротьба проти російського агресора, проти ворога недооцінена.
І сьогодні відбувається реально те, що магія відроджується.
Володарка премії «Магічний практик року» Анна Атаманова запевнила, зараз головне і єдине завдання для українських магічних практиків – допомогти своїй країні.
Чесно кажучи, я сповнена емоцій і, чесно, тут вирує така енергія сильна, можна підзарядитися і, звісно, всі ми переможці, тому що в нас одна єдина мета – це допомогти своїй країні і своєму народу.
На церемонії ESOTERIC Awards Ukraine дві тисячі двадцять п'ять обрали найкращу відьму року. Нею стала Марія Тиха. Жінка подякувала своїй аудиторії за підтримку.
У мене взагалі найтоповіша аудиторія в Україні. Це просто нереальні, нереальні люди, які мене завжди підтримують. І вони там це голосування просто отак от сиділи.
Одна з номінанток на премію «Львівська відьма» Крістіна Косова звернулася до глядачів із натхненним посланням.
І я хочу передати усім, що вірте в магію, тому що магія є в кожному з вас, в вашому серці, і ми з вами.
Переможців у кожній з номінацій на езотеричні премії визначали завдяки відкритому народному голосуванню. В ньому могли брати участь як і фанати, так і клієнти кожного з учасників. Про таке розповів організатор езотеричної премії Мольфар Максим Гордеев.
Не ми обираємо людей. У нас немає якогось комітету з того, хто там що. Хто як себе проявляв, той і отримає. Голосування абсолютно всі прозорі. В кінці заходу, там десь ввечері чи на наступний день ми вивісимо всі результати, хто скільки отримав, хто голосував.
Гордеев також поділився, що захід виконує ще й благодійну місію. Зібрані кошти передадуть на потреби бригад З С У. В одній з них служив брат співорганізаторки церемонії Тетяни Савіцької. Торік він трагічно загинув.
Сьогодні ми також дуже глобально сфокусували свою увагу саме на це. Танечка Савіцька, яка є співорганізатором цього заходу, в неї трапилась велика біда, її брат загинув на війні. І ми хочемо допомогти цим хлопцям, які з тої бригади, які, які служив її брат, для того, щоб підняти трошки, все ж таки допомогти і допомагати далі. Для нас це дуже велика місія, тому дуже багато грошей ми будемо віддавати саме Збройним силам України.
Такою видалася перша національна езотерична премія України. У планах організовувати подібні заходи частіше.
Ще, ще, ще гучніші оплески!